У затишному селі серед зелених лугів жила дівчинка Соломійка. Вона дуже любила Великдень не лише за смачні паски, писанки та крашанки, а за те, що навколо панувала особлива радість і доброта. Цього року Соломійка почула від бабусі, що десь у світі є чарівна Пасха, така, яка вміє дарувати людям щастя, мир і любов. «Якщо знайдеш її, – сказала бабуся, – всі довкола усміхатимуться, обійматимуться, робитимуть добро один одному». Соломійка вирішила знайти чарівну Пасху. Вона взяла кошик і вирушила в дорогу. Спершу Соломійка зустріла курчатко. Воно саме загубилося і пищало. «Не плач, мале, я допоможу знайти тобі маму», – мовила дівчинка. Курчатко зраділо, і разом вони швидко знайшли курочку. «Дякую тобі!» – крикнула курочка. «Ти справжня чарівниця!» Але Соломійка лиш усміхнулася. «Ні, я просто шукаю чарівну Пасху». Далі Соломійка побачила, як кролик ніс важкий мішок з фарбами для писанок. Вона одразу запропонувала допомогу. Разом вони не лише донесли мішок, а й ще розмалювали кілька яєць. «Я не знаю, де чарівна Пасха, – сказав кролик, – але сьогодні мені стало дуже радісно». Сонце вже схилилося до вечора, коли дівчинка повернулась додому. У дворі її зустріла бабуся. «Ну що, знайшла чарівну Пасху?» – запитала вона. Соломійка замислилася і раптом усміхнулася. «Я не знайшла її, але зробила кілька добрих справ. Допомогла курчатку, потішила кролика. І знаєш, бабусю, мені здається, чарівна Пасха в добрих вчинках, у щирих усмішках і у теплому серці». Бабуся ніжно обійняла онуку. «Ти таки знайшла її, моя зіронько». Малята, скажіть, будь ласка, чому Соломійка вирушила в подорож? Так, щоб знайти чарівну Пасху. А кому вона допомогла? Так, першому курчаткові, а потім і кролику. А що таке чарівна Пасха насправді? Молодці! Звичайно, це добро, усмішка і тепло у наших серцях.
Бажаю, малята, щоб ви знайшли свою чарівну пасху і завжди дарували людям тільки усмішку, творили тільки добро. Зі святом вас! Христос воскрес! Воістину воскрес!